Ви дивитесь рубрику "Новини компаній", і я вам розповім сьогодні про Binance. Мабуть, про саму найбільшу криптобіржу в світі вам розповідати особливо не потрібно. Багатьох українців є там рахунки. Біржа Binance співпрацює з Міністерством цифрової інформації в Україні. І в нас на каналі навіть були вже відео про продукти Binance, про той же Binance Pay, який працює в Україні, чи про peer-to-peer обмін. Але сьогодні я хочу говорити про інвестиційні можливості, які є на Binance, про продукт, який називається Simple Earn, адже ваші цифрові активи, які ви тримаєте на Binance, можуть вам приносити додатковий пасивний дохід. Ось в мене там, наприклад, зараз є кілька цифрових активів, і якщо би я поклав стейблкоїни BUSD на такий криптодепозит, віддав би в управління Binance, то я би заробив 1% річних. Якби в мене була Solana SOL, то я би, наприклад, міг 7,2% річних заробити. Оцей річний відсоток називається APR, ви його бачите кожен раз, коли відкриваєте Simple Earn по будь-якій цифровій валюті, а їх там понад 300. А ви також можете робити два типи вкладів. Один називається Flexible, і це значить, що ви в будь-який момент можете ваші кошти повернути, зняти назад. Інший називається Locked, ну як випливає з назви, тобто це по аналогії з банківськими депозитами має термін там на 10, на 60, на 90, на 120 днів. Ви зразу це бачите на Simple Earn і обираєте, на який термін і під який відсоток ви залочите, тобто протягом цього періоду не зможете використовувати ці активи. В описі до цього відео я даю посилання, де детально розписано Terms and Conditions, тобто умови використання Simple Earn. У вас, мабуть, ще виникне питання, а чому Binance платить відсотки, да, звідки вони беруться ці заробітки? Знову таки, в Terms and Conditions написано, що Binance може використовувати цифрові активи, власне, на стейкінгу на конкретному блокчейні, може віддавати для маржинальної торгівлі в плече, тобто коли це даються для трейдингу кошти під відсотки, а також може робити, власне, crypto loans, тобто видавати кредити в крипті. І також там написано, що для інших операційних цілей бізнес-юнітами Binance. А тепер увага, конкурс. Ті з вас, хто зареєструється по реферальному посиланню, яке в описі до цього відео або в коментарі, беруть участь в розіграші 5 призів по $50. Це буде рандомний вибір, тобто все, що потрібно зробити, це стати клієнтом Binance, і серед тих, хто зараз по цьому посиланню перейде і стане клієнтом, буде розіграно 5 призів по $50. Беріть участь. Дякую за ваші лайки, коментарі. Підтримуйте, будь ласка, сімейний бюджет.